Слава Україні! Польські протестувальники розблокували рух на одному із пунктів пропуску. З окупованої Херсонщини повернули ще одну родину з дітьми. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, польські протестувальники розблокували рух вантажівок на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. За інформацією від прикордонної варти Республіки Польща, сьогодні о тринадцятій годині завершилася акція протесту польських фермерів, яка тривала з дев'ятого лютого. Данія передасть Україні літаки еф шістнадцять влітку цього року, як у лютому обіцяла прем'єр-міністерка Данії Метте Фредріксен. Про це заявив посол Данії в Україні. Не хвилюйтеся, літаки для України вони точно будуть, сказав посадовець. Посол не назвав точну кількість еф шістнадцять, які отримає Україна влітку, однак зазначив, що це та кількість, яку погодили прем'єр-міністерка Данії та президент Володимир Зеленський. ес бе у затримала росіянина-агента ге ер у, який полював на системи пе пе о «Петріот» та «Насамс» у Києві. Фігурант мав знайти це озброєння та скоригувати по ньому ворожий вогонь. Для виконання ворожого завдання він прибув в Україну з Російської Федерації напередодні двадцять четвертого лютого двадцять другого року під легендою продавця побутової та паливно-мастильної хімії. Тривалий час він перебував у статусі сплячого агента, щоб облаштуватися на новому місці та розкрутити власне бізнес-прикриття. Під виглядом комерційних поїздок він курсував по території Київської та Черкаської областей, де намагався виявити батареї та радіолокаційні станції зенітно-ракетних комплексів «Насамс» та «Петріот». Слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру, йому загрожує до дванадцяти років тюрми. З окупованої Херсонщини повернули ще одну родину з дітьми. З Голої Пристані вдалося вивезти родину з двома дітьми – це дванадцятирічний хлопчик та п'ятирічна дівчинка. Після так званих виборів президента Російської Федерації родині повідомили, що нова влада начебто позбавлятиме батьківського піклування дітей, які не ходять у російську школу. До їхнього помешкання тричі приходили окупанти з обшуками. Через проукраїнську позицію для залякування росіяни виводили місцевих у поле та стріляли біля голови, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець.
Внаслідок зіткнення з деревом на Шепетівщині загинув водій легковика. За інформацією райуправління поліції, аварія сталася двадцять першого квітня близько сімнадцятої години на автодорозі сполученням Шепетівка-Пліщин. сорокашестирічний шепетівчанин, рухаючись на автомобілі ВАЗ, не врахував дорожньої обстановки, виїхав на узбіччя дороги, де зіткнувся з деревом. Від отриманих травм під час реанімаційних заходів водій загинув на місці події, повідомляють правоохоронці. Слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Ес Бе У викрила на Хмельниччині настоятеля храму У Пе Це Ем Пе, який вихваляв Путіна перед вірянами. Служба безпеки задокументувала підривну діяльність з боку настоятеля храму Шепетівської єпархії У Пе Це Ем Пе на Хмельниччині. Клірик підтримував агресивну війну проти України та розпалював релігійну ненависть. Після початку повномасштабного вторгнення Росії він проводив літургії, під час яких вихваляв Путіна та звинувачував у війні українську владу. Крім того, протоієрей поширював на власній сторінці ВКонтакті російські фейки про війну в Україні та міжконфесійні відносини у нашій державі. Так, наприклад, збройну агресію Російської Федерації фігурант називав громадянським конфліктом та ображав парафіян інших релігійних громад, повідомляє управління Ес Бе У України у Хмельницькій області. Таким чином він намагався розхитати суспільно-політичну обстановку в регіоні на користь країни-агресора. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій клірика. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Триває розслідування, зловмиснику загрожує до п'яти років тюрми. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.